Страсті Господа нашого Ісуса Христа від Йоанна.
Того часу Ісус зі своїми учнями перейшов на другий бік потоку Кедрону, де був сад, до якого ввійшов він та його учні. Знав же це місце і Юда, зрадник його, бо часто Ісус збирався там зі своїми учнями. Тож Юда, взявши загін воїнів і слуг первосвященників та фарисеїв, прийшов туди зі смолоскипами, світильниками та зброєю. Ісус, знаючи все, що мало з ним статися, вийшов і каже їм.
Кого шукаєте?
Йому відповіли.
Ісуса Назарянина.
Каже їм.
То я є.
Стояв з ними і Юда, зрадник його. Коли ж він сказав їм: «То я є», вони подалися назад і попадали на землю. Він знову запитав їх.
Кого шукаєте?
Вони ж сказали.
Ісуса Назарянина.
Ісус відповів.
Я ж сказав вам, що то я є. Тож, якщо мене шукаєте, то відпустіть цих, хай ідуть.
Щоби сповнилося те слово, яке він сказав: «З тих, кого ти дав мені, я не втратив жодного з них». Тоді Симон Петро, маючи меча, витягнув його, вдарив слугу первосвященника і відтяв йому праве вухо. Ім'я ж того слуги – Малх. Та Ісус сказав Петрові.
Сховай меча в піхви, невже мені не пити чаші, яку дав мені Отець?
Тоді загін воїнів, тисяцькі і слуги юдеїв схопили Ісуса і зв'язали його та повели спочатку до Анни. Він же був тестем Каяфи, який був того року первосвященником. Це був той Каяфа, який дав пораду юдеям, що краще одній людині вмерти за народ. А за Ісусом ішов слідом Симон Петро та ще один учень. Цей же учень був знайомий первосвященникові, тож він і увійшов разом з Ісусом до подвір'я первосвященника. А Петро стояв біля дверей ззовні. Тоді вийшов учень, який був знайомий первосвященникові, сказав одвірній і провів Петра. А служниця одвірна і каже Петрові.
Чи і не ти з учнів цього чоловіка?
Той відповів.
Я ні.
Стояли також раби і слуги, які розпалили вогнище, оскільки було холодно, і грілися. Петро також стояв з ними і грівся. А первосвященник запитав Ісуса про його учнів та про його вчення. Ісус відповів йому.
Я говорив світові відкрито.
Я завжди навчав у синагозі і в храмі, де сходяться всі юдеї, і таємно не говорив нічого. Чому ти мене питаєш? Запитай тих, які слухали, що я говорив їм. Ось вони знають, що я говорив.
Коли він це сказав, то один з присутніх слуг завдав удара по щоці, промовивши.
Оце так ти відповідаєш первосвященникові?
Ісус йому відповів.
Якщо я зле сказав, то доведи, що зле. Якщо ж добре, то чому мене б'єш?
Тоді Анна послав його зв'язаним до первосвященника Каяфи, а Симон Петро стояв і грівся. І тут запитали його.
А чи й не ти з його учнів?
Він заперечив і сказав.
Я ні.
Один із слуг первосвященника, родич того, якому Петро відтяв вухо, каже.
Чи не тебе я бачив з ним у саду?
Тоді знову Петро відрікся, і враз заспівав півень. А Ісуса повели від Каяфи у преторій. Був вже ранок. І вони не ввійшли до преторію, щоб не опоганитися, але щоб могти їсти Пасху. Тоді Пилат вийшов до них назовні і каже.
Яке обвинувачення висуваєте проти цього чоловіка?
Вони йому у відповідь сказали.
Якби він не був злочинцем, ми не видали б його тобі.
Тоді Пилат їм сказав.
Візьміть його ви і судіть його за вашим законом.
Сказали йому юдеї,
Нам не можна нікого страчувати.
щоби сповнилося Ісусове слово, яке Він сказав, зазначаючи, якою смертю мав померти. Тоді Пилат знову ввійшов у преторій, покликав Ісуса і запитав його.
Чи ти цар юдеїв?
Ісус відповів.
Чи ти це від себе говориш, чи інші тобі сказали про мене?
Пилат відповів.
Хіба я юдей? Твій народ і первосвященники видали тебе мені. Що ти зробив?
Ісус відповів.
Царство моє не від цього світу. Якби моє царство було від цього світу, мої слуги воювали би, щоб я не був виданий юдеям. Нині ж моє царство не звідси.
Тоді Пилат його запитав.
То ти таки цар?
Ісус відповів.
Це ти кажеш, що я цар. Я для того народився і для того прийшов у світ, щоби дати свідчення істині. Кожний, хто від істини, слухає мій голос.
Каже йому Пилат.
А що таке істина?
І, сказавши це, він знову вийшов до юдеїв і сказав їм:
Жодної провини я в ньому не знаходжу. Та є у вас звичай, щоб я вам відпускав одного на Пасху. Чи хочете, щоб я вам відпустив царя юдеїв?
Тоді вони знову закричали, вигукуючи:
Не його, а Варавву.
Варава ж був розбійником. Тоді Пилат узяв Ісуса і відшмагав бичем, а воїни, сплівши вінок із терну, поклали йому на голову і обгорнули його багряним одягом. Вони підходили до нього і казали:
Радій, царю юдеїв!
І били його по щоках. І Пилат знову вийшов назовні і сказав їм:
Ось виводжу його вам назовні, щоб ви знали, що жодної провини я не знаходжу в ньому.
Вийшов Ісус назовні, маючи на собі терновий вінок та багряний одяг. І Пилат каже їм:
Оце людина.
Та коли побачили його первосвященники і слуги, то закричали, гукаючи:
Розіпни, розіпни!
Каже їм Пилат:
Візьміть і розіпніть його ви, бо я не знаходжу в ньому провини.
Юдеї відповіли йому:
Ми знаємо закон, і за законом він повинен померти, бо Божим сином сам себе вчинив.
Тож, коли Пилат почув це слово, то ще більше злякався. Ще раз зайшов у преторій і каже Ісусові:
Звідки ти?
Ісус же не дав йому відповіді. Тоді каже йому Пилат:
До мене не говориш? Хіба не знаєш, що маю владу тебе відпустити і маю владу розіп'яти тебе?
Ісус йому відповів:
Не мав би ти жодної влади наді мною, якби не була вона тобі дана з висоти. Тому той, хто мене видав тобі, має більший гріх.
Відтоді Пилат намагався відпустити його, та юдеї закричали, гукаючи:
Якщо його відпустиш, ти не є другом кесаря. Кожний, хто себе робить царем, противиться кесареві.
Тож, почувши ці слова, Пилат вивів Ісуса назовні, сів на місце судді, що зветься Літостротос, єврейською мовою Габбата. Була ж п'ятниця, день приготування перед Пасхою, близько 6-ї години. І він каже юдеям:
Ось ваш цар.
Тоді вони зчинили галас.
Візьми, візьми та розіпни його.
Пилат їх запитує:
Вашого царя маю розіп'яти?
Первосвященники відповіли:
Ми не маємо царя, крім кесаря.
І тоді він видав його їм, щоб був розіп'ятий.
Тож взяли Ісуса, і, несучи свій хрест, Він вийшов на місце, яке називається Череповище, єврейською мовою Голгофа, де розіп'яли його, і з ним двох інших, з одного та з другого боку, а Ісуса посередині. Пилат же зробив напис і помістив на хресті. А було написано: Ісус Назарянин, цар юдеїв. Цей напис читало багато юдеїв, тому що місце, де розіп'яли Ісуса, було поблизу міста, написано ж було по-єврейськи, по-латинськи і по-грецьки. Та юдейські первосвященники говорили Пилатові:
Не пиши цар юдеїв, але він сказав: Я цар юдеїв.
Пилат відповів:
Що я написав, те написав.
А воїни, розіп'явши Ісуса, взяли його одяг і розділили його на чотири частини, кожному воїнові по частині, а також хітон. Хітон був не з кусків шитий, а цільно згори тканий. Тож сказали один одному:
Не роздираймо його, але киньмо жереб на нього, кому припаде.
Це щоби збулося Писання, яке говорить: розділили мій одяг між собою і за мою одежину кидали жереб. Воїни так і зробили. А біля Ісусового хреста стояла його мати і сестра його матері Марія Клеопова і Марія Магдалина. Побачивши матір і учня, який стояв поряд, і якого він любив, Ісус промовив до матері:
Жінко, ось твій син.
Потім звернувся до учня.
Ось твоя мати.
І від тієї години взяв її учень до себе. Після цього, знаючи, що вже все звершилося, каже Ісус, аби довершилося Писання.
Прагну.
Стояла повна посудина оцту. Отже, настромивши на тростину губку, намочену в оцті, піднесли до його уст. Спробувавши оцту, Ісус сказав:
Звершилося.
І, схиливши голову, віддав духа.
Оскільки була п'ятниця, день приготування, то юдеї, щоб не залишалися на хресті тіла в суботу, тому що був великий день тієї суботи, просили Пилата, аби перебили їхні голінки і забрали. Тож воїни прийшли і перебили голінки першому й другому, розіп'ятому з ним. Підійшовши же до Ісуса, побачили, що Він уже помер, і не стали перебивати йому голінок. Але один з воїнів списом проколов йому бік, і тут же витекли кров та вода. А той, хто бачив, засвідчив, і правдиве його свідчення. І він знає, що каже правдиві речі, щоб і ви повірили, бо сталося це, аби збулося Писання: кістка його не буде поламана. І знову ж, у іншому місці Писання говориться: будуть дивитися на того, кого прокололи. Після цього Йосиф з Ариматеї, який був учнем Ісуса, але таємним, і за страху перед юдеями попросив Пилата, щоби забрати тіло Ісуса. І Пилат дозволив. Тож прийшов і забрав його тіло. Прибув також і Никодим, який раніше приходив вночі до нього, несучи суміш смирни з алоє, близько 100 мірок. Отже, вони взяли тіло Ісуса та, обгорнувши його полотнами з пахощами, згідно зі звичаєм поховання в юдеїв, а на тому місці, де він був розіп'ятий, був сад, а в саду нова гробниця, в якій ніколи ніхто не був похований. Тож тут і поклали Ісуса, з огляду на юдейську п'ятницю, день приготування, бо гробниця була близько.
Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогоднішня літургія нас впроваджує в цю велику таємницю, де Ісус Христос, помираючи на хресті, дарує нам життя. Сьогоднішня літургія веде нас від Оливного саду, від темниці, від місця, де судили Ісуса Христа, хресною дорогою, веде нас на Голгофу, поза місто, поза Єрусалим, на якому цьому поза містом, на цій горі, на хресті помирає Ісус Христос. В той день було приготування Пасхи, дуже було багато паломників, багато людей. Всі кудись спішили, намагаючись закінчити свої справи ще перед тим, як зайде сонце. Всі метушилися, і Єрусалим був повний людей. А там, за містом, висить людина, пророк, вчитель, якого ще пару днів вітали, якого багато хто хотів побачити, до якого тиснулися. Навіть цар Ірод мріяв побачити, але його вже там не було коло Христа. І ось він висить, не похожий навіть на людину, роздертий, побитий, в терновому вінці. Хто він? Навіщо? Дорогі брати і сестри, коли Мойсей стояв коло вогняного куща, то він почув звідти голос: «Скинь взуття, бо місце, де стоїш, є землею святою». Потім в діалозі, коли Господь йому каже: «Іди, визволи мій народ, бо я бачу і чую його стогін, чую стогін мого народу. Іди, визволи його». І Мойсей говорить: «Господи, а я піду і скажу, то хто мене послав? Вони мене запитаються, хто тебе послав, то я що їм скажу? Яке твоє ім'я?» І тоді Бог говорить: скажеш їм, я той, хто є, Я є послав мене до вас. Ім'я Бога Я є. Я є той, котрий є. І ми сьогодні в Євангелії чуємо, коли до Ісуса Христа приходять вояки для того, щоб його арештувати, запитує Ісус: а кого ви шукаєте? А вони відповідають: Ісуса Назарянина. Він відповідає: Я є. Міг відповісти: Я, це я. Він відповідає повне ім'я Я є. І вони відступили і впали перед ним. Хто прийшов? Хто він? Я є. Сам Бог прийшов. Куди? У сад. Там, де ховається Адам. Переносимося в книгу Буття, де Адам з Евою втікли від Бога, бо почули його голос. Бог його шукає. І ось його знаходить, ось приходить в цей сад. Я є. Бог стає людиною. І йде далі. Він виходить поза місто. Місто – це символ, знак Божого царства. Адам і Єва були вигнані з Божого царства. І туди вони не могли війти. І ось Господь виходить поза місто. Він народжується поза містом і помирає поза містом. Я є. Входить на хрест, помирає і входить у відхлань. В іншому місці ми читаємо, як Ісус Христос говорить: ніхто в мене не забирає життя. Я маю владу його покласти і маю владу його забрати назад. Отож, ніхто його насильно, тобто в нього не забирає життя, він сам віддає життя. Чому? Тому що через хрест він, помираючи, входить туди, де кожна людина, переступаючи поріг смерті, мала попасти. І де перебували всі святі, як ми вчора згадували вже, він входить у відхлань. Як читаючи книгу «Об'явлення» Катерини Емеріх, там згадується такий момент, коли йшла ця дискусія, коли Пилат намагався звільнити, то усі душі, які очікували на Ісуса Христа, очікували на того, чиє ім'я Я є, якого були спраглі.
Вони з великим страхом споглядали на те, що він може не прийти, його можуть звільнити. Отож Ісус Христос проходить свідомо через всі ці страждання і вся ця несправедливість, яка матеріалізувалася в поведінці людей, несправедливий суд, засудження, що його б'ють, що його катують, виволікають його поза місто, там розпинають. Це показує, що Господь торкається всього того, що переживає людина. Він приходить кругом, Він приходить в моє і твоє страждання, Він приходить в мою і твою дійсність. Він проходить всю дорогу. І тому Його смерть для нас є дуже важлива, тому що це є заплата за вибір Адама і Еви і вибір цілої людськості, наслідком якого цього вибору є вічне перебування поза Богом. Але Він, помираючи, відкуплює нас. І потім воскресає, даючи нам надію на воскресіння. Нехай наше серце, нехай моє твоє серце, дорогі брати і сестри, очима віри споглядає на того, хто висить на цьому хресті. І нехай шепоче: це за мене, це за мене, це для мене, це для мене. Господи, прийди до мого серця, даруй мені життя, даруй мені самого себе, бо Ти є цар життя, бо Ти є той, котрий є, котрого шукає душа моя.